Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 58. Нам сказали, що довжина кожної сторони чотирикутника не перевищує 7 см. Нам треба довести, що для будь-якої точки чотирикутника знайдеться вершина, відстань від якої до цієї точки менша за 5 см. Доводити такі задачі зазвичай зручно від супротивного. Тобто, якщо треба довести, що для всіх, давайте припустимо, ну, один з можливих сценаріїв доведення, це від супротивного. Припустимо, що є якась точка Х. А яка виходить, що нам тут треба? До будь-якої точки чотирикутника відстань від якої до цієї точки не менша за 5. Тобто, знайдеться така собі точка Х. А що AX, BX, CX і DX все більше за 5 см. Тобто, нехай існує точка Х така, що до будь-якої точки чотирикутника, чи для будь-якої точки чотирикутника знайдеться вершина, тобто точка Х цьому чотирикутнику належить, відстань від якої до цієї точки менша від 5 см. Тобто ми хочемо довести, що не знайдеться такої вершини, тобто що і AX, і BX, і CX, і DX, тут нам сказали менше, значить не менше за 5 см. Тобто я заперечення просто записав цього факту. Нехай така точка існує. А що це буде означати? Оскільки точка Х належить чотирикутнику ABCD, ну, якщо ми так умовно розглядатимемо чотирикутник як множину точок, то це буде означати, що ось такий кут буде розгорнутим. Тобто ось це у нас альфа, це у нас бета, це у нас гамма, це у нас там кут фі. Це означає, що сума ось цих чотирьох кутів дорівнює 360. Давайте подумаємо, а що означає це? А це означає, що принаймні один з цих кутів буде тупим. Ну, окрім випадку, коли вони всі 90. Да? Давайте тоді так скажемо. Принаймні один з цих кутів буде не гострим. Отак. З цього випливає, що принаймні Ні один з цих кутів більше або дорівнює 90 градусів. Від супротивного, якщо оце менше, оце менше, оце менше, тобто тут щось менше за 270, наприклад, вони всі по 89, 267 їхня сума, тоді куту фі для того, щоб сума була 360, нічого не залишається, як бути більше за 90. Тобто хоча б один обов'язково. Вони всі можуть бути по 90. І так, нехай, там, знову ж таки, не обмежуючи загальності, нехай у нас альфа цей кут. Бо він один 100% є. Тоді для трикутника АБО, ні, АБХ, тут точка Х вже задана, я скажу, що АБ квадрат це АХ квадрат плюс БХ квадрат мінус 2 АХ БХ і на косинус альфа. І так, що це таке? Давайте так, АБ квадрат. Або, в принципі, тут же спрощувати у нас числових даних нема, да? І так, нам сказали, що сторона чотирикутника не більша за 7, тобто квадрат не більше за 49. АХ, БХ за нашим припущенням не менше за 5. Відповідно, цей квадрат як мінімум 25, цей квадрат як мінімум 25. І чому я отут звернув увагу на ось цей негострий кут? А тому що якщо кут гострий, то чисто теоретично, да, отут мінус, щось віднімається, косинус гострого кута у нас додатній, тобто ми там зменшуємо ось це число і може вийти так, що ця штука вона дійсно не перевищує 49, це нормально. А от коли у нас кут не гострий, тобто косинус або 0, або від'ємна штука, то виходить, що ось цей доданочок мінус 2axbx на косинус альфа, він є невід'ємним. Тобто ось ця штука виходить, це як мінімум 25, як мінімум 25 і ще щось зверху. Тобто це як мінімум 50. Отримало протиріччя. Протиріччя. А це буде означати, що те, що ми тут припустили, невірно. Да? Тобто це буде означати, що будь-яка точка Х, що належить чотирикутнику ABCD, задовільняє умові.
Або АХ менше за 5, або BX менше за 5, або CX менше за 5, або DX менше за 5. Не всі. Можуть бути так, що 3 задовільняє, одна ні. Ну, тобто по-різному. Нам же тут сказали, і знайдеться вершинка, тобто одна, принаймні одна. Тобто для будь-якої точки виконується, що принаймні одна ця відстань, вона буде менше за 5. Можна було текстом записати, мені просто лінь це переписувати. Ось, тобто на що тут звернули увагу? Знову ж таки, треба довести незрозуміло, який концепт, в принципі, якась там точка, якась там відстані, ну незрозуміло. Нехай така точка є. От я її поставив, я промалював трикутники. В чому, я розумію, має бути протиріччя, як до цього прийти? Зрозуміло, що якщо у нас є довжини сторін, а у нас тут є AX, BX і там AB, наприклад, а вони пов'язані певним співвідношенням, одні не менше за 5, інші не більше за 7. Я маю десь застосувати теорему косинусів. Починаю в голові прокручувати. Де проблема? Проблема з тупим кутом. Ну, тобто, якраз таки навпаки, з тупим кутом проблем нема, да? З гострим кутом є проблеми, тому що з гострим кутом, в принципі, все прокатує. Якщо там оце, я не знаю, 6, оце 6, оце там 6, то все нормально. Кут альфа 60, все нормально. Все добре. Де протиріччя буде? Якщо кут альфа буде тупим, тоді косинус буде додатнім, і тоді виходить, що ось ця сторона, вона, виходить, має бути найбільшою, да? Тобто, як мінімум 5 корінь з 2. Чому як мінімум? Тому що оце 5, оце 5, оце тупий, це там буде 5 корінь з 2, бо це прямокутний трикутник. Якщо кут альфа брати більше, тобто там тупим, то тут буде не 0 додаватись, а щось ще. Тобто там корінь з 51, 52, так далі, так далі, так далі. Тобто АБ буде рости. А це буде якраз таки суперечити нашій умові, що довжина кожної із сторін опуклого чотирикутника не більша за 7. Тобто, ну, якесь таке доведення, використовуючи теорему косинусів, ми з вами провели.